Якщо ви думаєте, що робота по дванадцять годин в день – це означає триста годин на місяць, у мене для вас погана новина. Багато людей, шукаючи роботу в Чехії, роблять одну й ту саму помилку. Вони бачать в описі вакансії зміну по дванадцять годин і автоматично уявляють собі нескінченні години роботи, величезні зарплати і графік без вихідних. Але насправді це зовсім не так. В Чехії робочий час регулюється законодавством, і навіть якщо зміна триває дванадцять годин, місячна норма годин все одно залишається стандартною. Що це означає? Наприклад, у вас може бути графік два дні в першу зміну, два дні у вихідний день і потім три дні в нічну зміну. Такий режим називається підготовленим розкладом змін, і в результаті ви все одно вийдете на звичайну кількість годин – сто шістдесят — сто шістдесят вісім годин на місяць, залежно від місяця. А надгодини? Так, вони можуть бути, але знову ж таки чітко регулюються, максимум п'ятнадцять годин на місяць, і їх роботодавець не може нав'язувати без вашої згоди. Тому не ведіться на міф, дванадцятигодинна зміна не означає робота без меж і не означає, що це буде триста годин на місяць. Це просто інший формат розподілу стандартної норми часу. І коли ви бачите, що зарплата за дванадцятизмінний графік роботи вказано, що ви отримаєте тридцять п'ять, наприклад, тридцять п'ять тисяч крон, це не означає, що ви будете працювати всі триста годин і за ці триста годин отримаєте таку зарплату. Це означає, що ви будете працювати стандартну кількість годин і за стандартну кількість годин ви отримаєте таку зарплату. А якщо вам потрібна робота в Чехії, звертайтеся за номерами, які вказані в описі мого профілю, або переходьте в Telegram-канал, який буде прикріплений до опису вакансії, і переглядайте вакансії. Якщо якась вакансія вас цікавить, можете звертатися для подальшої консультації і затвердження вашої кандидатури на вакансію.